Хто ми, містяни? А де ми живемо? В Києві. І чого ми хочемо? Ем, трохи прохолоди. Можливо, колись вам стане цікаво подивитись температурну мапу Києва і подивитись, де найгарячіше в місті. А потім порівняти її з мапою автомобільних доріг Києва, а потім з мапою нової забудови. Знову, температурна карта, мапа автомобільних доріг. Температурна карта, мапа нової забудови. шосте липня стало найгарячішим днем в історії метеорологічних досліджень по всьому світу. Розвинені міста уже адаптуються до змін клімату і сприймаються якомога серйозніше. А що ж відбувається в Києві? Тож подивимося, як місто може впливати на температуру в ньому. Попри зовнішній вплив погоди, деякі території можуть відчуватися тепліше або холодніше, незалежно від реальних природних впливів. Ні для кого не секрет, що велика кількість бетону і асфальту сприяє розвитку теплових островів, тобто місць, де тепло затримується і підігрівається значно більше, ніж всі інші, знову ж таки, незалежно від реального впливу природи. Але чомусь цим нехтують як данню сучасному світу, мовляв, ось він який сучасний мегаполіс. Але чи правда це? Порівняйте теплову карту Львова і Києва. На тепловій карті Львова найвищий показник тридцять чотири і два градуси, а на мапі Києва, Харкова і Одеси понад сорок градусів. Тексти точка орг, чиї дослідження я щойно навела, написали статтю про важливість озеленення в місті. І це перший пункт. О боже мій! Дерева допомагають боротись зі спекою. Яке відкриття. Насправді все, що я тут говоритиму, доволі очевидне. Спойлер, це про автомобілізацію і некомпетентність міських планувальників. Але цим відео я хочу довести, що, наприклад, комфортне сучасне місто і зелене місто в одному місті – це не утопія, а реальність, якої ми дуже потребуємо. Не знаю, чи варто пояснювати, як тінь впливає на тіло людини в спеку. Тож я, напевно, не наводитиму тут особливих досліджень, ну, хоча ось таке от швидке порівняння. І поки Київзеленбуд створює танки і шреків, ще й зі штучної трави, громадська організація «Урбанина» створи... на абсолютно волонтерських засадах створила мапу дерев Києва за аналогом нью-йоркської, де кожне дерево в місті має свій номер, вік, розмір і якісь інші параметри. Це перший крок в боротьбі за здорові дерева, які далі розвивають місто. Тому що поки в Києві нещадно зрубують усі дерева і абсолютно їх не доглядають. Нещодавно комунальники зрубали дерева в парку ка пе і.
Для киян, напевно, не треба пояснювати, що таке парк ка пе і і наскільки такий великий сентимент мають містяни до нього. Але озеленення, яке рятує від спеки, це не лише дерева. Кущі, луги, клумби теж переробляють вуглекислий газ і знижують температуру дуже сильно. Тож чому їх нещадно скошують? Е, я не знаю. Але розглянемо міти, які пов'язані зі скошуванням трави, в які досі вірять люди і, на жаль, комунальники. Перший міт. Та в містах розведуться кліщі, якщо не косити траву. Правда. Екологиня громадської організації «Плато» в інтерв'ю «Твоє місто» говорить: на гарячу лінію міста надходить дуже багато скарг про наявність кліщів на газонах. Це класичний міт. Кліщі живуть і у високій, і в низькій траві, тому косіння ніяк не розв'яже цієї проблеми, а навіть посилить. Такі дії, навпаки, можуть спонукати популяцію кліщів до розмноження. В природному середовищі у них є вороги, і якщо регулярно косити траву, то можна негативно вплинути на біорізноманіття і знищити їх. У чагарниках живуть інші комахи і птахи, які живляться кліщами. Так відбувається саморегуляція. Висновок: кліщі водяться і у високій, і у низькій траві, але в низькій навіть трошки більше. Другий міт. Непокошений газон – це негарно. Без коментарів. Я серйозно, в нормативних документах косіння трави обґрунтовано естетичними якостями. В нормативному документі. Екологиня також додала. Торік, навіть попри початок повномасштабного вторгнення і зупинення багатьох проєктів, економити на скошуванні трави не стали. Витратили вісімнадцять мільйонів вісімсот тисяч гривень. І це тільки на вулицях, не враховуючи парки. Взоруючись на закордонний досвід, можу сказати, що це надто багато. Наприклад, у Любліні косять лише тричі на рік. А от правда, те, що газон може опустити температуру повітря на десять градусів. А ще правда, що газони всотують значно більше води, ніж порожній ґрунт. А це дуже актуально для українських міст влітку. А ще озеленення дуже добре справляється з шумом і пилом від машин. Звучить як якась панацея від усіх проблем. Понасаджай скрізь луків, лугів, газонів і клумб, і все стане краще.
То чому ж не вкладати ресурс у зелень, зважаючи на те, що ресурс цей мізерний в порівнянні з вигодою, яку ми отримуємо?
Не знаю!
Хоча, судячи з діяльності Київзеленбуду, вони абсолютно не розуміють, в чому суть озеленення в місті. Для них це радше суто естетична функція. Хоча і з розумінням естетики у них проблеми.
Я знімала відео про паркани, висотки, вулиці. І ще в жодному мі- відео я не оминула шкідливої, шкідливого впливу автомобілізації на міста. І це відео не стане винятком. Другий чинник – автомобілізація.
Автівки чинять чи не найбільший вплив на екологію міста. Або самі, тобто їздячи, поширюючи вуглекислий газ, нагріваючи температуру двигунами, або опосередковано, тому що вимагають унікального міського середовища. Найгірше місце, де ви можете опинитися в тридцятиградусну спеку в Києві або де-інде, це автомобільна магістраль. Але коли я кажу тридцятиградусну спеку, насправді можете додавати навіть двадцятиградусну. Воно разюче відрізняється від реальної температури навколо, бо гектари асфальту підіймають температуру повітря на десятки градусів. І знову автівка опиняється на дні пріоритетів в місті через свій найшкідливіший вплив на нього. Якщо ви вперше на моєму каналі і не знаєте, як це обійтися від... без автівки в місті, то переходьте на решту відео, бо я вже не хочу в кожному повторювати, що а ми некомпетентно будуємо міста, досить централізуватися на автівках, давайте розвивати пішохідні простори. Хоча от знову повторилося. Київ своєю політикою автомобілізації несеться в найкращі антиутопії, де на дорогах щодня гинутимуть тисячі людей, а в заторах, як в одній серії «Доктора Хто», народжуватимуть, матимуть перші побачення і загалом житимуть. Третій чинник – неефективна архітектура. Це, напевно, найцікавіший і найнеочікуваніший пункт. Для українців, на жаль, уявлення про екологічну архітектуру поки дуже далеке. Це щось, де багато зеленого кольору, напевно. Але що насправді ця ваша екологічна і стійка архітектура? Багато хто уявив якусь високотехнологічну інженерію, де енергію отримують з руху метеликів в повітрі. Але знаєте, хто насправді був найбільшими майстрами екологічної архітектури? Наші пращури. І зараз ми говоримо про всі народи світу, тому що людська історія об'єднана намаганнями видобути якомога більше вигоди з якомога меншої кількості ресурсів. При будівництві будівлі вони використовували примітивні закони фізики і досягали того, що будівля пасивно сама себе охолоджувала або підігрівала. Екологічна архітектура – це про менший витрат ресурсів, про меншу вартість експлуатації, про меншу вартість підігрівання або охолодження будівлі. Тому що, як показують дослідження, чи не найбільший вплив на екологію планети чинять експлуатація будівель, тобто витрат ресурсів і потім викид вуглекислого газу від підігрівання або охолодження будівель. І якщо ми побудували не енергоефективну будівлю, вона потребує дуже багато кондиціонерів. А кондиціонери охолоджують будівлю зсередини і значно підігрівають простір навколо. А ще екологічність – це про стійкість. Побудувати щось зараз, щоб через п'ять-десять років воно втратило актуальність, зносити і будувати нове на цьому місці, таке саме короткочасне – це найбільше пекло для екології.
В прямому і в переносному сенсі, бо ми говоримо про потепління і спеку в містах. Тобто зносити хрущовки, щоб побудувати на їхньому місці висотні неякісні проєкти, які так само через п'ять-десять років втратять актуальність. Тож я, наприклад, схиляюсь до думки, що старі будівлі, які, можливо, неефективні, неактуальні, треба модернізовувати, покращувати або переосмислювати. Те саме про хрущовки. Це ще один принцип стійкої архітектури. Переосмислювати старе замість того, щоб будувати нове. Це я їм кажу як архітекторка. А архітектурне его – це зазвичай побудувати щось нове абсолютно від себе, а не доношувати за кимось. Тому що знесення будівлі – це величезний витрат ресурсів. Вивезення незрозуміло куди будівельного сміття – це величезний витрат ресурсів і втрата для довкілля. Будівництво нового і витрата матеріалів – це ще раз величезний витрат ресурсів. Тож реставрація, реконструкція і ревіталізація – це не просто нові тренди в архітектурі, а те, чого ми так сильно потребуємо зараз. Архітектура Древньої Греції, Ренесансної Італії і Іспанії недарма так насичена аркадами, галереями і пасажами. Це все для того, щоб мати більше тіні на вулиці. А ісламська архітектура – це взагалі про ці дивовижні ажурні е, візерунки з тіней на підлогах, а все тому, що вікна – це буквально тонесенькі прорізи у камені. Хати-мазанки будувалися з невеликими вікнами, щоб вони менше пропускали тепла влітку і холода взимку. На підлогу клалось сіно і глина, щоб підлога не була такою холодною взимку. Звісно, я не кажу, що нам треба копіювати ці методи, тому що ці методи не підходять під сучасне уявлення комфорту. Але вся стійка архітектура тримається на ось цих от методах пасивного дизайну. Покажу вам приклад одного архітектурного проєкту. Це школа для дівчат в Індії від архітекторки Діани Келлог. В плані будівлі весь центр – це атріум, а він дає значно більшу площу тіні для проведення часу на вулиці. У класах вікна розташовані згори, я так розумію, тому що тепле повітря підіймається вгору, тому якщо вікна згори, тепле повітря підіймається і значно легше виходить, і приміщення довше лишається прохолодним. Е, дах, я так розумію, теж не просто так має такий вигляд. Е, дах в такому кліматі може нагріватися до ста двадцяти градусів. Тож тут буквально немає даху, є перекриття, над яким стоять все одно дві стіни, відповідно, вони кидають тінь на саме перекриття, і воно в тіні не нагрівається. Так ще й е, це світла плитка, якась майоліка, це дуже гарно і, думаю, теж не просто так тут розташоване. А ще це ще більше простору для гри в тіні. А загалом, взагалі, весь план був перевернутий всього проєкту, щоб зберегти ось ці два деревця.
Ну, слухай, ти тут говориш про екологічне будівництво, яке допоможе нам охолодитися в перспективі десятків років. А, а що робити зараз? Так, це правда, але ще один приклад пасивного дизайну – це Барселона. До речі, ось ще одне відео на просторах українського Ютубу, доволі класне, про Барселону. З самого початку вона була спроєктована низькою щільною забудовою, між якою були вузькі вулички. Загалом, та просто щоб моментально отримати цей ефект вау, можете зайти в Google Maps, подивитись на Барселону, на ці просто бездоганно симетричні квадратні блоки. Так от, це допомагало провітрювати місто, але не давало входу сильним вітрам. Тобто традиційно Барселона була бездоганно спроєктована, але ще й зараз це одне з тих міст, яке найшвидше рухається до повної заборони автівок. А це значно зменшити площу асфальту і викидів вуглекислого газу. Барселона хоч і є прикладом унікального дизайну, але загалом тенденція та сама, як і у всіх історичних міст Європи. Низька, щільна забудова, про яку я тут уже говорю, ну, по п'ять разів десь в кожному відео. І говоритиму, доки Київ не припинить будувати висотки і свічки. А що може запропонувати нам київський забудовник? двадцять плюс поверхів. То в чому шкода від висоток в контексті мікроклімату міста? Як я вже казала, низька забудова дає місту провітрюватись. А що дає п'ятдесятиметрова стіна? Влітку вона утримує в собі тепловий острів, тобто акумулює значно більше тепла і не дає провітритись вітру. А взимку вона собою вловлює висотні холодні вітри, опускає їх на рівень міста і ще більше охолоджує його взимку. А дослідження показують, що чим вищою є будівля, тим більший її викид вуглецю в повітря і тим гірша вона для довкілля. Подивимося на київські найспекотніші райони. Це Оболонь, це Борщагівка і майже весь лівий берег. Що об'єднує всі ці місця? Автомобілізація і нова забудова, яка є переважно вищою.
Люди, які називають перевагою лівого берега те, що там, мовляв, більше чим дихати, ніж на правому, буквально помиляються.
Річки. Загалом, коли ми говоримо про міста і річки, ми маємо притримуватись одного принципу міського дизайну. Для найбільшої вигоди для обох найкраще, коли місто мінімально впливає на річку, а річка максимально впливає на місто. А так вийшло, що в минулому столітті у нас був тренд на заганяння річок в підземні труби.
В Києві без підготовки я назву три таких, які зазнали подібного варварства. А зараз же найрозвиненіші міста повертають річки замість автомобільних магістралей. І це називається ревіталізація річки. Тобто її повернення на поверхню, всіляке лікування до первинного стану. І це призводить до підвищення вартості житла навколо, тому що психологічно територія навколо річки для людей надзвичайно комфортна і притягує нас через якісь банальні принципи виживання. І, звісно ж, наявність річки допомагає боротися зі спекою. Загалом, ревіталізація річок – дуже цікава тема, яка заслуговує окремого відео. Цим відео я вкотре хотіла довести, яку силу має міський дизайн на речі, на які загалом не мав би мати. Якщо ви знайомі з урбанізмом, то могли побачити, що в усіх темах міського планування існує набір ворогів, які повторюються. Висотки, автомобілізація. Це я вже не раз згадувала в минулих відео. Тож, щоб побудувати стійке місто, треба припинити перетворювати його в азійські і американські міста. Вони вже багато разів довели, що програють європейським. Можливо, я трохи запізнилася з темою мікроклімату і боротьби спеки в місті, бо на календарі двадцять третє серпня і через тиждень осінь, але нас ще чекає зима, і ті самі методи для охолодження влітку підходять для підігрівання взимку. У Франції щоліта вмирають сотні і тисячі людей, і ця тенденція збільшується з плином часу.
Я знімаю це відео, тому що я загалом завжди знімаю відео про те, як правильно будувати міста, про те, що людям в першу чергу має бути комфортно, зручно і безпечно. Але якщо у вас в голові є хоч трошки свідомості в цю аномальну спеку в Києві, ви задумувалися, бляха, а от мені зараз спекотно, а що відбувається в повному спорядженні, в якомусь окопі або на посадці? І я не можу це описати, тому що я навіть уявити це не можу. Ось така вам небанальна підводка на те, що так, треба донатити, і ось я, як завжди, виставляю перевірений збір переважно своїх знайомих. Задонатьте, тому що спекотно чи холодно, ви зобов'язані підтримувати свою армію.
Всі посилання в описі під відео. Якщо хочете підтримати мене за підняття таких важливих тем, то, як завжди, мій Патреон, мій купіть мені каву і особисті картки в описі. Завдяки вашим донатам цей канал взагалі далі продовжує існувати. Я продовжую розказувати вам, як будувати ефективні, безпечні, інклюзивні міста. Дякую, підписуйтесь і ставте лайки.